Ми на одному з передових блокпостів поблизу Авдіївки. Сепаратисти продовжують обстрілювати позиції наших військових, незважаючи ні на присутність ОБСЄ, ні на мирні домовленості в Мінську. Тут терористи з найбільшою інтенсивністю продовжують застосування танків, артилерії та іншого важкого озброєння. З 15 числа практично не було ні одного дня, щоб не волосся вогонь з той сторони в нашому напрямку. Значить, Не стисняються приміняти артилерію по опорним пунктам, також по населеному пункту Авдіївка. Движение начинается, скажем, по открытию огня, это после 16.00 и по темному времени суток. Миссии ОБСЕ в основном работают в светлое время суток, а ни вечером, ни ночью их здесь, естественно, нету, поэтому нету миссии, фиксировать никто не может, а нашим словам не верит. Вот это вы видите работу танков-террористов. Падает, и возле блокпоста, рядом. з 7 утра і цілий день до вечора. Здесь прямо. Ну везде тут, а по всему. і там, і тут, везде. Поляна в круги вкриті воронками, а будівлі в самому місті потрощені мінами та снарядами. Пошкодження в основному місячної давнини, але є й свіжі. Місцеві жителі з окраїн міста повиїжджали. Люди якби бачать, відкуди стріляють. Що їм говорити. Такого, как там винить, что-то такое, такое тоже бывает. Но изначально они же понимают, кто откуда по ним стреляет.